Питай людині, що чи вона вірить в Бога, вона скаже, так, звичайно, вірю. Якщо не задавати інших питань, то можна сказати, от ця людина вірить в Бога, а чого вона хвилюється? Чого вона хвилюється? Питання, в якого Бога вона вірить і чи вона довіряє? Я не говорю, маючи на увазі, якого Бога, я не говорю, що вони вірять там в Аллаха, чи в те, що вони вірять, можливо, в Будду, чи в якісь там інші потаємні сили. Вони вірять в того Бога, який якби народився в Ісуса Христа, в Бога Отця. Вони вірять, що десь Він є. Але коли ми читаємо Псалми Давида, і який говорить, що дивне твоє розуміння, тобто Боже, над моє, я його не можу осягнути. І він говорить, що мого зародка бачили твої очі. Ти знаєш моє слово, коли ще я його не сказав, що немає слова на моїм язиці, а ти, Господи, знаєш його. І він говорить, що всі мої дні і вчинки були записані в книзі твоїй, в який момент? Коли ще жодного з них не було. І якщо ми віримо в того Бога, який говорить ззаду і спереду, ти мене оточив. І чи візьму я крила зільниці і полечу на небо, ти там. Якщо спустюся вниз до Шеолу, то і ти там. Куди може людина? І він задає питання, куди я піду від Духа Твого? Від лиця Твого, куди я піду? Якщо ми віримо в такого Бога, який говорить, як говорив Ісус Христос, що два горобці продаються за динарій, і без волі Отця не один з них не впаде. І навіть волосся на вашій голові пораховане. І ні одне з них не випаде без волі Отця. Якщо ми віримо, що Бог, якого, якому ми служимо, в якого ми віримо, Він настільки контролює наше життя, і наскільки Він контролює те, що, що допустити в нашому житті, а чого не допустити. Бог ніде не обіцяв, що ми будемо жити в таких, знаєте, умовах е, штучних, що ми будемо жити як в парнику в такому. Бог ніде такого не обіцяв. Бог більше того говорив, що нас е, будуть досягати спроби, що нас будуть переслідувати. І сам Ісус Христос написано, що муж скорбот і той, хто зазнав хвороб. І своїм стражданням написано, що Він отримав навик, навики е, слухатись. Він навчився тому, щоб слухатись через страждання. Він це все перейшов. Тоді чому ті, хто за ним слідують, мають жити в умовах парникових?
Да, це не потрібно Богові, можна сказати. Бог може це зробити. Це не від безсилля Божого ми живемо в такому гріховному і лукавому світі. Це не від Божого безсилля. Це від того, що потрібно нам. Бог поселив нас, дав нам, від кого нам потрібно родитись. Ми вибирали, від кого ми родимось, в якій сім'ї, в який час, ким будуть наші батьки. Ми щось з цього вибирали? Ми не вибирали цього. Є речі, які ми вибирали, які ми робили вибори, з ким одружитися, куди піти на роботу, коли прийняти Господа. Є речі, які ми вибирали, але є речі, які Господь призначив нам бути. І коли ми читаємо Євангеліє, послання до Римлян апостола Павла вісім двадцять вісім, він говорить, при тому знаємо, що люблячим Бога, покликаним Його постановою, все діє на добро. І тому ось цей маленький вірш, маленьке слово «віруєте в Бога і в мене віруєте» має велике значення. Воно має велике заспокійливе значення, коли ми знаємо, що це той Бог, якого ми, якому ми служимо. І знаєте, те, що Ісус говорив, будьте подібні до дітей, знаєте, це дуже гарний приклад Бог навів. Знаєте, коли бачиш дитину десь на висоті, і батько ставить руку і каже, стрибай. Дитина довго не думає. Він її кидає, дитину, приходить там, наприклад, якийсь хтось інший прийде, навіть я прийду в хату, подивлюся, якийсь батько підкидає свою дитину, до стелі підкидає. Там вже в мами, там вже, можливо, в бабушки вже серце зупиняється, що він з тою дитиною робить. А що робить дитина в цей час? Сміється. Дитина голосно сміється, їй дуже смішно. Бабушка там сидить вже, е, таблетку валідола під язик поклала, бо боїться, що там ті, що з тою дитиною буде. А дитина сміється. То бабушка таки дивиться, а дитина літає туди-сюди. В чому причина? Довіра. Причина в довірі. Дитина довіряє батькові. Він її потрошки, потрошки, він її носив, він її по чуть підкидав. Він не зразу її маленькою, що тільки вродилася, під стелю почав підкидати. Такі наші відносини з Богом. Ми, вони строяться, і з кожним новим випадком ми починаємо йому все більше і більше довіряти. Коли ми раз на нього поклалися, бачимо, Бог зробив. Коли ми вдруге понадіялись, Бог зробив. І ми читаємо тут ширше Ісус говорить в цьому плані не тільки про земні переживання, Він говорить про навіть трошки більше. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. Коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду, заберу вас до себе, щоб де я були і ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте. Говорить до нього Хома, ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус: я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Коли б то були ви пізнали мене, ви пізнали були б і мого Отця. Відтепер його знаєте ви і бачите. Говорить до нього Пилип: Господи, покажи нам Отця, і вистачить нам. Промовив до нього Ісус: стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене. Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Чи не віруєш ти, що я в Отці, а Отець в мені? Слова, що я вам говорю, не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті. Повірте мені, що я в Отці, Отець в мені. Коли ж ні, то повірте за вчинки самі. По правді вам кажу, хто вірує в мене, той учинить діла, які я чиню, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. І коли що просити ви будете в ім'я моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. І коли будете в мене просити чого в моє імення, то вчиню. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Ми бачимо, що він говорить для них про переживання, пов'язані не тільки з цим земним життям, але пов'язані з земним життям і з іншим життям. Їхні переживання були які? Ну, що буде завтра? Як там будуть, буде складатися ситуація? Чи будуть їх переслідувати, чи стане Ісус царем, чи підуть за ним люди? Ну, можливо, ще якісь задумислені переживання. Але Ісус їм говорить, багато осель у домі мого Отця. Ну і сьогодні вам говорять, багато, не переживайте, бо в домі Отця осель багато. Ми сказали, та ми переживаємо не за оселі, ми переживаємо за е, війну, ми переживаємо за, е, може, пенсії не буде, там, ми переживаємо, е, може, газу не буде, світло виключать, чи ще якась там, за здоров'я ми переживаємо.
Причому тут ці твої оселі? До чого вони нам зараз? Але ми так говоримо і так думаємо. Чому? Тому що ми на цій землі. І воно нам близьке. І ми хорошо бачимо ось цей уривок. І знаєте, наприклад, вернемось до цього ближче, але, наприклад, я згадую, як я переживав за екзамени в дев'ятому класі. Знаєте, як зараз це смішно? Як зараз смішно, ще ж не випускний клас, та й випускного. А переживань були люди, я ще більш-менш, а були б там ночами не спали. Весь рік не вчилися, але останні місяці над тою книжкою е, зубрили і під подушкою її клали. Переживань було, хоч йди там, особливо дівчатам, хоч йди всім там цей заспокійливе видавай. Такі були великі переживання. Знаєте, на сьогоднішній день ті переживання звисока визивають в нас посмішку. Вони визивають в нас посмішку. Це таке було, знаєте, дитинство. Таке дитинство, можна ще щось давніше дитинство згадати, просто це те, що більшості спільне для всіх. Таке воно дитинство, таке воно було, що ми це розуміємо, таке воно було неважливе для подальшого життя і на той момент іди собі гуляй, треба було там вчитися. Чого переживалося? Приблизно так, а навіть в рази і рази менше ми будемо дивитися в свій час на наші сьогоднішні переживання. Коли ми станемо перед Господом, наші всі оці земні переживання будуть настільки мізерні, знаєте, є таке українське слово нікчемні. Ми просто подивимося на них як щось таке, про що взагалі не варто було навіть і, і секунди хвилюватися. І секунди одної хвилюватися. Але щоб зараз нам про це можна було не хвилюватися, нам треба розуміти, для чого Ісус говорить про небесні оселі. Нам зараз треба розуміти, що ми тут що? Тимчасові. Ми тут тимчасові. І чи ми тут краще трошки проживемо, чи ми гірше тут проживемо на цій землі. Наше життя не тут. Ми знаємо, що наше життя, воно з Господом. Воно на небесах. І ми знаємо, що Господь, або ми до Нього підемо, або Він прийде за нами. І це життя тут дочасне. І нам немає в нього чому в нього, за нього журитися і чому за нього тривожитися. Да, ми повинні думати, ми живемо тут, ми повинні піклуватися про наше життя, і ми це робимо, ми повинні працювати. Але журитися чи тривожитись за це все не варто. Але щоб не тривожитись, тут ми маємо З впевненістю знати цих два моменти. Перший момент заспокійливий, що все в нашому житті Господь допускає. Навіть у всіх людей, що здається в житті, Господь допускає. Господь керує цим світом. І другий момент, що ми тут тимчасово. Навіть якщо ми не дуже хорошо, спокійно і тихо, багато і сито проживемо тут все життя, воно не основне. Воно дуже дочасне. І роки летять. Хто не вірить, хто помолодший, підійдіть, підійдіть до старших, спитайте, коли їм було двадцять років. Вони вам розкажуть. Зачастую вони відповідають такою фразою, як вчора. Як вчора було тих двадцять років. І життя пролетіло, промайнуло, так і тих, хто зараз молодий. Ми багато чого з цього і навіть не згадаємо те, за що ми переживаємо. Тому що ми маємо знати життя наше, воно на небесах. Два моменти, які хотів би я, щоб ми дійсно зупинилися на них. Це Бог все контролює, і ми тут дуже тимчасові. Ми тут тимчасові, ми настільки швидко пролетить наше життя, що ми і не побачимо цього. Більше того, ми не знаємо, коли прийде Господь. На сьогоднішній день вже настільки швидко все розвивається, настільки стрімко все летить, і події в Ізраїлі, події по всьому світу. Коли ми колись думали, що нас таке зачіпить? Ми думали, ну там, я скажу, як я, я думав, та там на Близькому Сході, там такі люди, вони воюють там спокон віків, ну там такі вони люди, скажімо так, гарячі. Це в них такі конфліктні вони самі по собі. Там ці мелкі конфлікти на тому Сході, між собою, там, що нам? Ми мирні люди. Ми мирні люди. У нас тиша і спокій, всі культурні, всі мирні. І чесно скажу, я і не думав. І не думали, що може таке бути. Хоча читали, що почуєте про війни і воєнні слухи, а вони, бачите, вже й прийшли. Вже й прийшли. І тягнуться доволі довго. І тягнуться до того, що вже ось скоро три роки, ми ще будемо об'являти в кінці, але це буде особливий день, я хотів би вже зараз, щоб ми планували, сказати трошки, щоб, щоб ми планували, і хто може, я просив би, щоб це була не тільки молитва, щоб це був піст і молитва. Хто не може, по стану здоров'я, це друге питання. Хто може, піст і молитва. Тому що, слава Господу, у нас тут хорошо і тихенько, але далеко.
Далеко не всім так і далеко не скрізь так. Ми тут можемо бути спокійні, але повірте, був час, коли і на сході, і на півдні нашої України теж люди були спокійні. Не завжди і в них так було. То, що в нас цього немає, не означає, що до нас не прийде. Та й дасть Господь не прийде. За когось треба молитися. Треба молитися за нашу країну, молитися за нашого президента, щоб Бог умудрив, за тих, хто радять йому, щоб Бог направляв, дарував мудру пораду. Для Бога немає нічого неможливого. І ми маємо молитися, щоб Бог дійсно прославив ім'я своє, щоб Бог в цьому всьому прославився. Не людина, не люди, навіть не ті люди, які воюють. Їм честь, їм похвала, дійсно, що вони в таких умовах, їм повинна бути і підтримка, молитися за них потрібно. Але слава, Господь говорить, що слави не віддам нікому. Слави свої не віддам нікому. І щоб дійсно слава вся була Господу, а честь дійсно тим людям, хто прийняли в цьому участь. Ми ще будемо, я думаю, і молитися. Сьогодні, я думаю, в молитвах, я думаю, і завтра особливо. Ви налаштовуйтеся на це, і я думаю, що Господь має можливість. Більше того, неділю минутку ще скажу, що такого за ці три роки не було. Це був день, просто вирішений церквами, скажімо так, для молитви. Це церкви самостійно, тобто християнські, вирішили, що в них цей день буде день молитви. Але на сьогоднішній день це прийнята постанова Верховною Радою про те, що це загальноукраїнський день молитви. Тобто, розумієте, це ж на сьогоднішній день виведено в рівень держави. На сьогоднішній день це виведено на рівень держави, я думаю, це важливо. Там, можливо, з чиєїсь сторони це просто слова, але що такі, нічого там якби такого там нема, це означає, що вони вже всі там в поросі і в пеплі, але то, що вони, скажімо так, не відкинули просто це, що вони це вирішили прийняти, це не, не чиюсь там одним розписом, це голосувала Верховна Рада. За це окремим голосуванням. Тобто, що все-таки ті, хто стоять там, щось чують і щось розуміють. Для нас це дуже хорошо. І хотілося б, скажу як своє, хотілося б, щоб Бог по цих молитвах дав зміни, і такі зміни, щоб дійсно, знаєте, було видно, що вони прийшли після молитви. Щоб ми могли сказати, оце держава зробила, що наші керівники, і ми от змирилися, скажімо так, признали, що ця молитва.
Вона потрібна, не відкинули її, ми молилися, Україна молилася, постилась, і Бог дав зміни. Будемо молитися про це. Чому? Тому що це розв'яже уста. Сказати людям про Господа. Сказати людям про те, що Бог великий, про те, що Бог діє. Я ще з перших днів, ви свідки, що я говорив, що я хотів, щоб не прославилися люди, щоб Бог явив свою силу. Так, скажімо, так, як це було в перші дні, де Бог дійсно зберіг Україну, але ту славу, скажімо так, у Бога трошки вкрали. Якщо це можна сказати, трошки. Дехто визнає дійсно, що це Бог, а дехто вважає, що це, що це вони. Тому не будемо, це просто коротко, помолитися можна вже, молитися потрібно було завжди молитися за це питання. І то, що ми говорили, пам'ятати, що наша надія має бути на Господа. Спокійні ми маємо бути по двох причинах. Перша причина – Господь все контролює. Для тих, хто любить Господа, все на добро. І наше життя тут, воно тимчасове. Навіть якщо буде для нашого тіла, воно не саме прекрасне, повірте, для Бога важливіше наша душа. Як Він нас веде, це Його. Так як ми минулий раз, пам'ятаєте, ми говорили про Петра. І фраза основна була, що тобі до них? Ісус йому сказав, а далі що? А ти йди за мною. Будемо йти за нашим Господом, довірятися Йому. Амінь.
Коли в житті незгоди, чи радісне життя, чи вдома, чи в дорозі, співаю пісню я, чи вдома, чи в дорозі, співаю пісню я. Вона йде зі мною, ця пісня неземна, маленькі з нею гори і ями рівнина, маленькі з нею гори і ями рівнина. Мелодія любові і пісня про Христа ведуть мене до неба, щасливе майбуття, ведуть мене до неба, щасливе майбуття. Закінчиться надія, і віра теж пройде, мелодія любові ніколи не мине, мелодія любові ніколи не мине.
Як нам, Боже, жити далі в цій країні? Ми вже всі втомились, нема сил далі йти. Якщо не допоможеш нашій Україні, ворог її знищить. О, не допусти. Вже майже вся в руїнах наша Україна. Ми чашу страждання випили сповна. О, допоможи, Господь, ти цій країні, бо без тебе, Боже, загине вона. Пробач нас усіх, Боже, спаси і помилуй, без тебе нічого не можем, бо ми. Зціли наші душі, далі йти дай сили. Освіти нас, Боже, звільни від пітьми, бо ти тільки сильний це горе здолати, з руїн відновити села і міста, щоби Україна знов могла піднятись, нехай вона засяє для слави Христа. Амінь.
Матвія, глава сім, двадцять другий вірш. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялась, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлились річки, і буря знялась, і на дім отой кинулась, і він упав. І велика була та руїна його. Про це наш, наш текст. На скелі мудрий свій дім збудував, на скелі мудрий свій дім збудував, на скелі мудрий свій дім збудував, і дощ полив, і дощ полив, і вода піднялась, і дощ полив, і вода піднялась, і дощ полив, і вода піднялась, і
Дім стояв. Не мудрий свій дім на піску збудував, не мудрий свій дім на піску збудував, не мудрий свій дім на піску збудував, і дощ полив, і дощ полив, і вода піднялась, і дощ полив, і вода піднялась, і дощ полив, і вода піднялась, і дім той впав. Хто слово Боже сповняє в житті, хто слово Боже сповняє в житті, хто слово Боже сповняє в житті, розумний той. Прийде час і біди, і скорбот, прийде час і біди, і скорбот, прийде час і біди, і скорбот, а дім стоїть. Кожен день незалежно від нас, ми все ближче до вічної цілі, захопившись земним у цей час, те, що маємо, зовсім не цілий. Цінувати навчи Господь тим багатством, що володіє, вдячним бути за кожен день, не марнуючи час безплідно, кануть роки, пройде доба, а можливо лише хвилина, на вічність Бог дав назавжди, а наш час тимчасово нам даний. В розмаїтті життєвих доріг, так буває, що близьких втрачає кожен цвіт, що розцвів навесні, облітає на землю і в'яне. Цінувати навчи Господь тим багатством, що володіє, вдячним бути за кожен день, не марнуючи час безплідно, кануть роки, пройде доба, а можливо лише хвилина, на вічність Бог дав назавжди, а наш час тимчасово нам даний. Не приваблює більше земне, покорились небесному царству, нам Господь дарував майбуття, а надія на вічність прекрасна.
Цінувати навчи Господь, тим багатством, що володіє, вдячним бути за кожен день, не марнуючи час безплідно, кануть роки, пройде доба, а можливо лише хвилина, нам вічність Бог дав назавжди, а наш час тимчасово нам даний.